Доброго ранку, друзі! Прилетіло сонечко на мою долонечку. Крильця червоненькі, цяточки чорненькі. По всіх пальчиках походило, а з мізинчика полетіло. Друзі, а ви знаєте, що це за сонечко? Так, жук сонечко. А які у нього цяточки? Чорненькі. Де воно ходило? По пальчиках. А звідки полетіло? Так, з мізинчика. Ось він, малята, наш жучок, жучок сонечко. А ще його в народі називають бедрик. Жучок сонечко розказав мені дуже-дуже цікаву історію. Він розказав, чому його називають сонечком. От послухайте. На небі були хмари. Ішов дощ. Маленький червоний жучок накривав листочком свого друга коника. Коник змок під дощем, змерз і почувався не дуже добре. А ще жучок намагався звеселити коника. Він пропонував йому: «Конику, конику, будемо грати у цікаву гру. Ця гра називається «Впіймай звук». Хочеш пограти у цю гру? Звичайно, хочу. А чому звук С? А тому, що із цього звука починається дуже красиве гарне слово. От слухай, це слово сонечко. Добре. Як почуєш звук С, стрибай. А як не чуєш, то сиди тихенько, добре? Отже, сонечко, чи є у цьому слові звук С? Звичайно, є. Я підстрибую. Добре, молодець. Наступне слово. Хмарки. А у цьому слові є звук С? Ні, немає. Сижу тихенько. Оса. Чи є у цьому слові звук С?
Так, є, стрибаю. Молодець. Жук. Жук. А у цьому слові є звук С? Звичайно, немає. Ні, немає у цьому слові звука С. Листочок. А у цьому слові є звук С? Так, звичайно, є. Бач, я підстрибую. Дякую тобі дуже, друже жучок. Ти мені дуже-дуже допоміг. Ти добрий, дбайливий, ти наше сонечко, сказав коник і пострибав собі геть. А жучок подивився на небо і запитав. Дуже цікаво, а чому він сказав сонечко? Адже сонечка на небі немає. Полечу.
Під великим листком сидів метелик. Він дуже хвилювався, щоб дощ не намочив його крильця.
Не турбуйся, метелику. Краще будемо співати і танцювати. Співати і танцювати.
За лісом, за лісочком, під крихітним листочком стоїть гарненький дім, так затишно у нім. Приходять в гості павучки, приходять бджілки і жучки, гостям тут раді всім, а хто живе у нім? Бедрик маленький, в цяточку бочок, бедрик маленький, тихий голосок. Цяточки на спинці можна рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Наш жучок прилетів до павучка.
Привіт. Ти чому такий сумний?
Дощ намочив мою павутинку, і я не можу дістатися додому.
Не сумуй, друже павучок, я допоможу тобі. А хочеш, спочатку трошки пограємо?
Хочу. А у яку гру?
А у гру один багато. От, наприклад, одна ялинка, а ти кажеш багато ялинок. Добре?
Так, я все зрозумів. Нумо грати.
Ну що, граємо? Один метелик, а багато?
Багато метеликів.
Один хробачок, а багато?
Багато хробачків.
Одна бджілка, а багато?
Багато бджілок, так.
Один павучок, а багато?
Багато павучків.
Одна муха, а багато?
Я знаю, багато мух.
Один коник, а багато?
Багато коників.
Настрій павучка покращився. А потім жучок посадив його собі на спинку і відніс на павутинку.
Дякую тобі дуже.
Будь ласка.
Ти такий добрий, такий турботливий. Ти наше сонечко.
Жучок знову здивувався. А чому це всі називають мене сонечком?
А це тому, що сонечко зігріває всіх своїм теплом, а ти зігріваєш всіх своїм добрим серцем.
В цей час із-за хмарок виглянуло сонечко і всім посміхнулось, і всіх зігріло. А червоного жучка з того часу всі так і називають жучок сонечко. Ось така казочка, малята.
Ось така історія, малята. Впевнена, що вона вам сподобалась. А зараз пригадайте, а кому допомагав наш жучок сонечко? Пригадали? Так, першим був, звичайно, коник. А ще жучок допомагав метелику. І останнім був? Так, останнім був павучок. Малята, а чому друзі називали нашого жучка сонечком? Так, тому що він добрий, сонечко всіх зігріває своїм теплом, а жучок своїм добрим серцем. І ви, малята, будьте такими ж добрими, як наш жучок сонечко.